Павло Голуб, тренер зі спортивного туризму. Має дві вищі освіти – технічну та педагогічну. Неодружений. Захоплюється акваріумістикою, комп'ютерною інженерією та полюбляє велосипедні подорожі. Життєве кредо – неможливого немає. Потрібен тільки час і бажання.
Отже, Павло, розповідайте нам, що ж таке альпінізм, з чого це нам почати? З, можливо, спортивного туризму у Вінниці, як у нас взагалі це...
Ми почнемо з всіх трьох напрямків, для того, щоб було цікавіше.
Давай. Да.
Значить, альпінізм, скелелазіння і спортивний туризм, ці всі напрямки з одної сторони вони дуже схожі.
Угу.
Так? Всі ці напрямки в їхній логіці є долання певних перешкод. Або підкорення, або долання. Ось, наприклад, якщо взяти спортивний туризм, в нього є багато напрямків.
Угу.
Наприклад, ми бачили на презентації Ольги, що вона подорожувала велосипедом або на воді, наприклад, на байдарках, катамаранах підкорювала річки.
Угу.
Ось, це все є частиною спортивного туризму. Ось, ну і, звичайно, пішохідний туризм. Це просто з рюкзаками в гори або одноденні походи, просто...
Ну, або в затор стоїть в час пік, і ти такий собі трішки піший туризм з точки А в точку Б.
Так, залишив машину і пішов. Так, звичайно. Ось, якщо взяти скелелазіння, то це певне долання невеличких перешкод.
Угу.
Наприклад, скельних підйомів. Тому що скелелазіння, воно нещодавно стало олімпійським видом спорту.
Угу.
Ось, досить набирає популярність у всьому світі, з'являється багато нових спортсменів.
Я буквально на секундочку вклинюсь, стало олімпійським спортом.
Ось, так.
Це на час чи на відстань, чи це якось комбінується? Типу, які критерії?
Значить, скелелазіння є три різних види.
Угу.
Перший – це на швидкість. Є певна стандартна траса певної висоти і з певним типом зацепів, які ніколи не міняються, і спортсмени на швидкість лазять на ці траси. Ось другий вид – це на складність. Коли є страховка певна, спортсмена страхують, і він лізе також певний маршрут, який дуже важко подолати. І третій вид – це болдерінг, коли спортсмени лазять взагалі без страховки.
Вау.
Це висота до 5 до 8 метрів, в залежності від стендів. Ну і більшість таких тренувань проходить або змагань проходять на штучних рельєфах. Ось. Ну і про альпінізм.
Угу.
Що ж таке альпінізм? Альпінізм, <clears throat> взагалі, якщо взяти цих три напрямки, це самий-самий давній вид подолання перешкод, який з'явився взагалі в історії. Ще в 17 столітті в Альпійських горах, звідки пішла назва альпінізм.
Альпінізм, точно, да.
Ось звідки.
Так, значить, певні купці разом з поводирями проходили вершини, точніше, намагалися дістатися до вершин і заснували такий напрямок, як альпінізм.
Певні купці проходили, як намагалися, хтось проходив, хтось проходив, хтось ні.
Намагалася пройти шлях.
Да.
Так, тому, що є цікавим в альпінізмі, тому він є і невід'ємною частиною соціального життя людей. Ось, тому що, наприклад, якщо взяти зараз сучасність, то альпінізм, всі ви знаєте, напевно, такий напрямок, як промисловий альпінізм, коли миють вікна, роблять
Угу. Вікна миють.
Да.
роботу на висоті, ремонтують вишки, протягують кабеля, звичайно.
Коли там кабель протягують різний, да.
Ось в нас ця робота, вона менш популярна, а ось за кордоном вона дуже ціниться і дуже популярна.
Угу. А ось
Да, ми розповідали на тижні у Ванкувері один із мийників вікон, він професійний альпініст, і він заробляє до 170 тисяч доларів на рік, тому
заробляє чималенькі кошти.
Так.
що майже 50 доларів, щоб помити віконце за годину
Так.
Ось, Павло, ми вже зрозуміли, що такий спорт, альпінізм, спортивний туризм розвивається зараз дуже активно у нашому місті.
роботи.
Угу.
А чи багато молоді долучаються до такого виду спорту?
Значить, все залежить від закладу і тренера, який працює з дітьми.
Угу.
Ось в нас в Вінниці, якщо ми беремо безпосередньо спортивний туризм, тому що це мій основний напрямок, ось є декілька таких популярних і дуже масових закладів, які проводять тренування зі спортивного туризму. Вони знаходяться в трьох різних частинах міста: це на Вишенці, на Тяжилові, і тут у нас в центрі, в 17-й школі. Ось, і кожен з цих клубів, це туристичні такі клуби. Ось, кожен з цих клубів працює з дітьми від маличку і до старших, ну, в залежності від того, там,
Наскільки довго мають час і натхнення?
що старший хоче отримати, так?
Ага.
Ну, дорослий, то есть. Ось.
А хотіла запитати, раз вже говоримо про діток, вже зачепили ці секції, туристичні клуби.
Угу.
От дитина захотіла займатися, сказала батькам: я хочу лазити по горам, хочу лазити по скелям.
Угу.
А батьки такі, давай ти будеш робити це під наглядом, і щоб це було безпечно, а не
З чого?
Угу.
просто сама.
Так, і з чого почати? Куди звернутися? Куди подзвонити? Де почитати?
Для початку саме простіше запитати в своїй школі, в якій дитина вчиться, чи є взагалі такий гурток у них.
Угу.
Вау, а може бути в школі прям, так?
Ось. Звичайно, може бути в школі, і, наприклад, діти з цієї школи можуть їздити в інші гуртки, або, наприклад, на базі цієї школи є певний гурток зі спортивного туризму. Тому що у нас в деяких школах Вінниці є гуртки, але, наприклад, їхні зали не зовсім обладнані для гарних занять, наприклад, зі скелелазіння чи з туризму. Ось. І також у нас є певні організації, в які можна звернутися, і там можуть проконсультувати. Наприклад, це Вінницький обласний центр туризму. Ось він безпосередньо веде напрямок спортивного туризму у нас в області і частково в місті Вінниці.
Супер. А якщо, наприклад, не дитина, якщо, наприклад, там вже в дорослому віці ти себе зловив на думці, що хочу спробувати себе... Да, ось, наприклад, Ольга, ось, наприклад, я зацікавився.
Так.
Є ймовірність того, що ми зможемо спробувати себе, принаймні в скалолазінні?
Значить, що цікаво можна запропонувати дорослим? Перше, це в нас є спортивний клуб «Кафа». Ось він знаходиться в торгово-економічному інституті, той, що як їхати на електромережу Пирогова.
Угу. Угу. Ага, зрозуміло, да.
Ось там проводять заняття вихованці Федерації з скелелазіння.
Угу.
Ось, і вони надають безпосередньо такі послуги. Тобто туди можна прийти і спробувати там займатися.
Угу.
Ось, другий простіший спосіб. Значить, всі, напевно, знають спортивні школи. Тут у нас по річці трошечки нижче, Динамо та друга школа.
Так. Угу. Да. Да.
Ось туди далі школи Динамо, там тір далі, і далі є скелі.
Угу.
Там називаються скелі Каспіча.
Ага.
Майже кожен день, другій половині дня, там проходять люди і лазять по скелям. Ось, якщо у вас є вільна хвилина, ви можете туди прогулятися і запитати, чи можна з ними полазити. Я думаю, що більшість тих, хто там лазить, вони вам можуть дати систему
Ну там є
Допоможуть.
і спробувати.
екіпірування, да?
Спорядження треба ж.
Так, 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 звичайно.
Супер. То тоді все, на вихідні ми маємо плани.
Я ж казала не лежати <laughs> на диванах.
Друзі, мотивуємо вас провести активні вихідні. Ольга, ви б спробували, ось якби була можливість залізти на скелю? Да?
Звісно, так.
Не боїтеся висоти?
Ну, дивлячись, якої, напевно, <laughs> якщо дуже високо, то може бути трішечки моторошно. Але треба спробувати, потрібно спробувати.
Отже, основний меседж нашого ефіру – треба пробувати, друзі.
Треба пробувати.
Не сидіть, вставайте, беріть себе в руки, в ноги і гайда пробувати підкорювати наші, принаймні, вінницькі скелі.